Уявіть собі, ви переписуєтеся зі своїм другом в Т Ц К, обговорюєте різноманітні теми, Т Ц К, поліцію, мобілізацію, роботу чи просто політику. І думаєте, що це особисте приватне спілкування. Але чи дійсно це так? От сьогодні ми поговоримо про дуже і дуже важливу тему. Чи може держава втручатися у ваше особисте листування? Мене звати Орест, я юрист юридичної компанії OLSON. І сьогодні ми поговоримо про таємницю листування. Що каже Конституція, які є реальні юридичні механізми, що заборонено, а що дозволено, і як не стати жертвою порушення ваших прав. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк, а ми починаємо. Отже, що каже про це закон? Почнемо з Конституції України. Стаття тридцять один прямо захищає вашу приватність. Кожному гарантується таємниця листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції. Тобто усе, що ви говорите по телефону, пишете в месенджерах, надсилаєте поштою, це особисте і це під захистом держави. Але, як і у будь-якому законі, є виняток. Ця гарантія може бути обмежена, але за рішенням суду. Не за думкою слідчого, не за запитом Т Ц К чи С Б У, тільки за рішенням суду. Причому лише у випадках кримінального провадження. Тобто держава може отримати доступ до вашого листування чи телефонних розмов, але лише в окремих випадках, а саме в розслідуванні особливо тяжких чи тяжких кримінальних проваджень. Що важливо, просто так читати ваші повідомлення не мають права. Жоден орган, жоден слідчий без дозволу суду нічого не має права отримувати. А от якщо така ухвала вже є, тоді запускається ціла процедура. Ведеться слідство, фіксується все, і дані можуть бути використані лише в рамках конкретної справи. Тобто в законі все доволі чітко. Захист передбачений, але цей захист не є абсолютним, є певні обмеження і винятки. Але що про це каже Європейський суд з прав людини? Якщо повернутися до статті восьмої Європейської конвенції з прав людини, то загалом вона не забороняє державним правоохоронним органам здійснювати прослуховування телефонних розмов приватних осіб. Іноді це є допустимим, про що вказав Європейський суд з прав людини в ряді своїх рішень. На основі аналізу судової практики Є С П Л можна виділити кілька принципів, які закріплені в статті восьмої Конвенції і виправдовують втручання в захищені цією статтею права людини. Так, прослуховування телефонних розмов державними органами має здійснюватись відповідно до закону, що передбачає існування підстав для перехоплення телефонних розмов. Цей закон повинен бути доступним для громадськості, а обставини здійснення прослуховування розмов передбачуваними, має переслідувати законну мету та має бути необхідним в демократичному суспільстві. Отже, ми з'ясували, без суду ніхто не має права лізти у ваше приватне спілкування, але який перелік осіб взагалі має право отримати таке рішення і за яких умов? Перелік доволі вузький. Служба безпеки України, Національна поліція, Державне бюро розслідувань, Прикордонна служба, Державна податкова служба, Управління державної охорони і навіть установи виконання покарань у деяких випадках. Усі вони мають оперативні підрозділи, які можуть ініціювати так звані негласні слідчі розшукові дії. Прослуховування телефону або доступ до листування – це саме такий випадок. Але дуже важливо, це можливо лише у певних випадках. Тільки якщо особа підозрюється у тяжкому чи особливо тяжкому злочині, і тільки якщо існує достатньо підстав вважати, що ця людина володіє інформацією про злочин, І лише після звернення до суду з чітким обґрунтуванням і з конкретними доказами, а не відчуттям, що він щось знає. Вся ця процедура регулюється українським законодавством, кримінально-процесуальним кодексом, підзаконними нормативно-правовими актами і, звісно, міжнародним правом. Що важливо запам'ятати? Ніхто не читає всіх підряд, так не працює. Доступ до вашого листування – це юридично складний процес, і він запускається виключно в межах справи. Але коли це трапляється, ви про це скоріш за все не дізнаєтесь. Такі дії засекречені, усі матеріали з грифом таємно або цілком таємно. А ось що стосується це лише телефонних дзвінків, чи ми говоримо також і про Telegram, Instagram чи інші месенджери. Далі розберемося. Зараз багато хто думає, що я переписуюсь у Telegram чи у Signal і ніхто не отримає доступ до моїх переписок. Але давайте, але давайте розберемося в цьому з юридичної точки зору, а не через маркетингові слогани. По-перше, більшість сучасних месенджерів використовує end-to-end шифрування. Це означає, що не тільки правоохоронні органи чи держава не мають можливості отримати доступ до ваших переписок, а й самі компанії, які є власниками цих месенджерів, не мають можливості прочитати, про що ви спілкуєтесь. По-друге, для того, щоб держава отримала доступ до листування, має бути відповідне кримінальне провадження, має бути відповідна ухвала суду, має бути відповідне звернення до власника цього месенджера чи провайдера. Переважно вони всі знаходяться за кордоном, і це йде в рамках міжнародного права і дуже-дуже ретельно контролюється. І тут виникає запитання, чи співпрацюють взагалі ці месенджери з українськими державними органами. І ось тут починається сірий простір. Telegram офіційно заявляє, що не надає дані третім особам, але в реальності іноді співпрацює з державами у виключних випадках, які ніхто детально не пояснює. Viber чи WhatsApp – це великі корпорації. Мета, наприклад, регулярно надає метадані, тобто не зміст листування, а інформацію про час, частоту учасників і місце. Це не дає повної картини, але по суті вже малює слідчому карту вашого спілкування. Дуже важливо те, що якщо месенджер чи власник цього месенджера знаходиться за кордоном, Україна йде в рамках міжнародного права і міжнародних процесів отримання такої інформації. Відповідно, це займає дуже і дуже багато часу. А от якщо справа стосується, наприклад, мобільного оператора, доступ до вашого аккаунту або використання телефонного ключового доказу, то держава діє напряму в рамках Кримінально-процесуального кодексу. Як висновок, листування в мережі краще захищено, ніж телефонні дзвінки чи звичайні ес ем ес. Але якщо справа серйозна, держава має юридичні механізми, як отримати таку інформацію, якщо вона цього захоче. Добре, з цим ми розібрались. Давайте далі поговоримо про те, а що буде, якщо втручання в ваше спілкування було незаконним. Наприклад, доступ до переписки отримано без рішення суду, вас прослуховували без відповідного рішення або взагалі хтось використовував спеціальні пристрої для запису без вашої згоди і відповідного дозволу. Усе це кримінальні правопорушення. Згідно зі статтею триста п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України, незаконне використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації – це злочин. Покарання від трьох до семи років позбавлення волі, а якщо це завдало істотної шкоди – до десяти років. Також Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за порушення недоторканості приватного життя, штраф, арешт або до трьох років обмеження волі. Якщо ж мова йде про державні органи, які перевищили свої повноваження, це може бути підставою для службового розслідування або визнання недопустимості доказів, які отримані таким чином в суді. Тепер головне питання, а що робити, якщо ви вважаєте, що ваші права порушили?
Звернутися до юриста і бажано негайно, подати адвокатські запити, на підставі яких можна перевірити, чи були щодо вас розшукові дії, подати заяву про визнання незаконного втручання і навіть домогтися компенсації в суді. І так ми у цьому відео з вами говоримо про те, чи може держава читати ваші переписки. Але в першу чергу кожному слід задуматись, а ви взагалі думаєте про те, що ви пишете. І справа навіть не в законі, не в тому, чи хтось може отримати до цього інформацію, чи ні. Просто краще не писати дурниць. Ні в коментарях, ні в приватних повідомленнях, ні просто між своїми. Бо якщо раптом доведеться пояснювати, то найгірше, коли ви самі не можете зрозуміти, навіщо ви це писали. Не через штраф, а тому, що дивно виглядаєте. Приватного простору в інтернеті майже немає, тому вся твоя безпека – це дві секунди подумати перед тим, як натиснути «Надіслати». То що ми маємо в результаті? Переписка, дзвінки, особисті повідомлення – це справді приватне життя, і воно захищається законом. Але тільки тоді, коли ви самі знаєте свої права. Держава не має права так читати все підряд. Має бути кримінальне провадження, має бути ухвала слідчого судді і має бути серйозна підстава. Так, у месенджерах захист сильніший, але стовідсоткової гарантії немає, і особливо, якщо мова йде про метадані або фізичний доступ до пристрою. Що ми можемо порадити вам як юристи? Слідкуйте за своїм цифровим слідом, не зберігайте важливі речі без пароля чи біометрії. Якщо підозрюєте втручання, дійте, адвокатські запити, скарги, заяви – це дієві інструменти. Не ігноруйте ознаки порушення, іноді зайва увага до вас – це вже сигнал. Звертайтесь за консультацією, краще перевірити, ніж потім шкодувати. І думайте, що ви пишете, з ким ви спілкуєтесь і про які речі ви говорите. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви хочете розуміти, як працює закон в реальному житті, а не тільки на папері. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Поділіться цим відео зі своїми друзями і пишіть в коментарях, чи стикалися ви з втручанням держави у ваше приватне листування. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.